Це Михайло, мінус 100. Отже, хочеш знати, чому схуднення насправді легше, ніж ти думаєш? Дивись, більшість уявляє, що схуднення – це як жорсткі тортури, повна відмова від улюбленої їжі, тренування в залі до втрати свідомості. Але правда в тому, що тіло худне від елементарного принципу. Ти витрачаєш більше енергії, ніж отримуєш. І все, і ти худнеш. Що робить процес легкішим? Дивись, маленькі зміни дають реально великий результат. Просто декілька пунктів. Заміни солодкі напої на звичайну воду, це мінус сотні калорій і, по суті, без ніяких зусиль. Тому що коли ти хочеш пити і п'єш солодку воду, ти навіть не усвідомлюєш, що ти випив. Додай більше білка в раціон, він насичує і тримає апетит під контролем. Це реально дієвий спосіб, просто спробуй. Білок – це білок. Більшість руху в побуті заміни замість ліфта, пішки по сходам, 20 хвилин прогулянки пішки кожен день, це як раціон, і це також дасть чудовий результат. І важливий аспект – спати по 7-8 годин. Без сну твій організм сам тягнеться на протязі дня до солодкого і переїдання. Не треба забороняти все, треба знайти баланс, щоб тобі було комфортно, тобі схуднення стане не боротьбою, а просто процесом, який ти реально можеш витримати і контролювати. Тому схуднення – це не про силу волі, а про систему маленьких кроків. Вибери хоча б одну сьогодні просту зміну, більше сну чи прості напої, як вода, і ти здивуєшся, як тіло почне змінюватись, і тебе це замотивує, і ти почнеш рухатись далі. А ти підписуйся, став лайк, виникнуть питання, пиши мені.